Вінницька область, головний редактор телерадіокомпанії «ВІНТЕРА». Нас сьогодні запросили, щоб ми ставили запитання, а ви нам відповідали. А ви знову сваритесь, ви знову сперечаєтесь, і ви знову говорите, пане Олеже, про те, що не відбулось. Давайте будемо говорити, що вже відбулось. Відбулись вибори. І, на мій погляд, чому немає до сьогодні цифр, з-поміж іншого? А тому, що члени виборчих дільничих комісій різних рівнів, на жаль, люди не освічені, а просто випадкові часто. Це говорить про те, що ви не готуєте людей і в політичному, і в законодавчому сенсі. Вони не знають закону, вони не знають багато чого. Ви поспілкуйтеся з ними в селах.
Це питання до мене.
А ви сьогодні знаходите винних і знаходите першого президента. Починайте з місць своїх цих е, п'ятірок із сіл, із депутатів, яких ви також делегуєте, але які мало що розуміють. В списках з'являються зовсім нові люди, зовсім невідомі, які не розуміють, що вони роблять. Ось в чому причина. І причина ще в тому, ви подивіться на явку людей, менше за всю історію, менше п'ятдесят відсотків. Це говорить про те, що, на жаль, політики втратили довіру сьогодні. Втратили у людей довіру. І що ви будете робити? Знову сперечатись на всю країну, як ви робите це сьогодні? Ви думаєте над тим разом, як повернути цю довіру, зрештою, і як працювати?
Шанов... Безумовно. Шанов... Шановна пані, як вас звати?
Мене звати Світлана.
Пані Світлано, з вашого дозволу я вам відповім. Безумовно, дуже приємно бачити представницю славної Вінниччини, батьківщини нашого президента.
Я дуже дякую. Можна конкретно, без компліментів.
Так от, ви заслуговуєте на компліменти. Тепер щодо результату. Безумовно, ви праві. Коли в нас щоразу перед виборами міняють виборче законодавство. Не було жодних виборів в Україні, перед якими б не міняли виборче законодавство. Тому пред'являти претензії про те, що ми не навчили своїх людей,
Але був час працювати зі своїми людьми, правда?
коли, коли, пані,
І на це потрібно було звернути увагу, а не на бікборди, на виступи, на зустрічі, на обіцянки.
пані, пані Світлано, бігбордів Радикальної партії на виборчій кампанії не було.
Я загалом говорю.
Скільки членів Радикальної партії в територіальних виборчих комісіях працюють зараз?
Тепер щодо виборчого законодавства. Закон, закон про, з,
Ви, зволя... ви, ви звинувачуєте владу, що вона не рахує. Скільки ваших членів в територіальних виборчих комісіях від Радикальної партії працюють по всій країні?
наші члени радик...
Нас
менше, по-перше.
менше, більше, в абсолютному виразі. У нас тридцять три тисячі виборчих дільниць.
Так.
Скільки ваших членів? Принаймні по одному є? Я впевнений, що є в середньому по півтора, а то під два, по два.
Да, я думаю, що є. Не по всіх, так. Так, так.
Порахуйте, шістдесят шість тисяч чоловік від вашої політичної сили делеговано
Та не вигадуйте, які шістдесят
І давайте,
сьогодні в
шість тисяч.
зрештою, будемо спілкуватися з нами, із
територіальній виборчій комісії. І ви, і ви, і ви
Дозвольте, я відповім, Іване.
залом, із
Іван, я,
говорите, що влада не рахує.
журналістами, а не між собою.
да, я з вашого дозволу відповім на запитання.
Добре? Велике прохання.
Ще раз кажу, я з вами згоден, але проблема полягає в тому, що влада щоразу перед виборами приймає нове законодавство, бо вони шукають, як їм вигідніше залишитися при владі.
Влада – це ж ви?
Тому вони маніпулюють.
Влада – це ж ви? Ви цим займаєтесь?
Ні, я не влада. Влада – це Порошенко, це блок Порошенка.
Ольга.
Влада – це Народний фронт, влада – це коаліція, влада – це уряд Яценюка, влада – це ваш, влада – це ваш вихідець із Вінниці Гройсман, Шулер, який маніпулює у Верховній
І в тому числі Радикальна партія, яка сьогодні взяла досить високий відсоток.
Подождите,
Скажіть, а ви
Раді.
подождите,
поважаєте
От
Ну ми ж не
подождите.
українську
про це говоримо, ми ж
хто влада. А Ляшко – це
Конституцію, Олег Валерійович?
говоримо про те, які вибори.
опозиція.
Ольга Айвазовская.
До речі, я хочу подякувати вінничанам за те, що значно на цих виборах більше нас підтримали, ніж на парламентських.